І так, друзі, всіх вітаю на каналі Голос УкраЇни. І сьогодні з фронту приходять дуже погані новини. Але ви повинні розуміти, що це неофіційна інформація, і тому відноситись к цьому відео треба тільки як к аналітиці. Давайте відразу перейдемо сьогодні до Покровського напрямку, точніше вже до Добропільського, тому що росіяни просуваються вже до цього міста і навіть вийшли за нього. Сьогодні бійці Зе Ес У повністю підтверджують те, що росіяни дуже сильно прориваються до міста Добропілля, до міста Білицьке і вже навіть до траси на Краматорськ. Якщо росіянам вдасться тут просунутись і закріпитись, а це вирішиться в найближчі години, то, скоріш за все, росіяни будуть виходити у тил Дружківці, навіть до Краматорська і потім вже до Слов'янська. Саме про це зараз йде мова, тому що росіяни рухаються у цьому напрямку. Приблизно ось так йде рух, Золотий Колодязь вже практично під їх контролем. І потім, якщо вони переріжуть тут трасу, а вони вже практично це зробили, далі може початись рух. Тут бачимо, що ніяких ліній оборони зовсім немає, і вони можуть виходити вже до Краматорська, фактично у тил. Ось така ситуація розвивається. Навіть вже повідомляється про те, що йде евакуація з населеного пункту Сергіївка, яке знаходиться дуже далеко від крайньої лінії фронту. І вже повідомляється, що вся ця територія може дуже швидко перейти під контроль окупантів, тому що сил недостатньо для того, щоб тримати оборону, і це все дуже сильно сипеться. Як бачите, помаранчевим позначені лінії оборони, і фактично більша частина цих ліній оборони, ось тут ще є їх багато, але більша частина знаходиться під контролем росіян. Далі цих помаранчевих ліній просто немає. Ми бачимо, що вони є ось тут десь, біль-, перед Слов'янськом, тому що думали, що росіяни будуть наступати саме з сіверського напрямку. Але ж далі в цьому напрямку їх зовсім немає, тому тут без ліній оборони якось втримати ситуацію просто не вдасться, і росіяни можуть швидко дуже просуватись, тому що вийшли фактично на оперативні простори. Якщо розглянути трохи детальніше, то ми бачимо, що росіяни заявляють про просування в Золотому Колодці до села Веселе, також вони малюють карту. Крім того, сьогодні Генеральний штаб України офіційно повідомляє про те, що біля Кучерів Яру йдуть штурми росіян. Давайте подивимось, що з цього приводу пишуть росіяни. Наші воїни освободили населений пункт Кучерів Яр. Як бачите, росіяни заявляють, що вони його звільнили, а Генеральний штаб України сьогодні офіційно каже, що там йдуть бої. Также продвинулись и зашли в южную часть села Веселое и продвинулись в направлении села Грузское, а также продолжается зачистка населенного пункта Золотой Колодец. Освобождено девятнадцать целых восемь десятых квадратных километра. Таким чином ми бачимо, що росіяни тут дуже активно просуваються. Поки що основні сили вони сюди не ввели. Сьогодні з'явилось дуже багато заяв, які намагаються виправдовувати цю ситуацію і кажуть, що це просто зайшли деякі групи Д Р Г, десь десять-двадцять осіб і все. Але, як бачимо, навіть Генеральний штаб України повідомляє, що йдуть штурми населеного пункту Кучерів Яр.
Якщо це офіційна інформація, то від маяка, який знаходиться під контролем росіян, до Кучерів Яру десять кілометрів. І фактично Генеральний штаб офіційно підтверджує те, що росіяни сюди прорвались і закріпились на всій цій території. Тому всі ці спростування зараз виглядають безглуздо, і росіяни дійсно намагаються просуватись вперед дуже активно. Також повідомляється, що сьогодні вночі росіяни нанесли удари кабами одинадцять штук проти мирного населення в місті Білозерське. Також місцеві показують, як там літають дрони. Бачимо, що місто розбивається дуже сильно. І як ви можете бачити, Білозерське знаходиться дуже далеко від крайньої лінії фронту, а там вже дуже активно йде удари, і росіяни послаблюють цю територію для того, щоб просуватись і в цьому напрямку. Для чого їм потрібно Білозерське? Скоріш за все для того, щоб від Золотого Колодця робити оточення для великого міста Добропілля. І приблизно рухатись в цьому напрямку і вже вийти фактично на кордон Донецької області. Як бачите, кордон тут вже досить близько. І якщо так врахувати, і якщо росіяни будуть так швидко рухатись, то в найближчий час вони можуть захопити всю цю територію і вийти на кордони Донецької області. А саме цю територію Путін хотів захопити дипломатично, щоб Україна віддала цю територію просто, і росіяни тут закріпились, З С У, щоб відступили з цієї території. А ми бачимо, що зараз почався такий великий прорив, що росіяни можуть захопити за найближчі місяці всю територію дуже швидко. А вже ж, якщо зараз не вдасться стабілізувати ситуацію, шанс ще є, але ж бійці з місць повідомляють, що ситуація дуже критична і сил втримати оборону просто немає. Тому поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події. Це поки що аналіз з відкритих джерел, і він може зовсім не відповідати дійсності і зовсім не відповідати офіційній інформації. Тому хто хоче знати тільки офіційну правдиву інформацію, друзі, йдіть на марафон і дивіться там офіційні заяви. В мене поки що неофіційна інформація, яка може не відповідати дійсності. Що стосується Покровського напрямку, тут ми бачимо, також дуже йде активна боротьба. Сьогодні з'являються заяви про те, що росіяни закріпились біля міста Родинське. З'являються відеоролики, як З С У розбивають росіян. І ми бачимо, що тут дуже багато територій перейшло в сіру зону. Це і село Затишок, і село Сухецькоє. Хоча бійці З С У повідомляють, що всі ці села вже захоплені повністю росіянами і там вони точно закріпились. Тут поки що все в сірій зоні. Що стосується Мирнограда, тут також продовжують росіяни завдавати ударів по місту. Ми бачимо, що вони продовжують рівняти його із землею, але поки що глобально просуватись тут їм не вдається і лінія фронту залишається поки що без змін. Тепер переходимо до Новопавлівського напрямку. Тут ми бачимо, що активність невелика. Тут росіяни проводять стабільно в районі десяти штурмів за добу, прориваються біля Дачного, Зеленого Гаю, але поки що далі просуватись глобально їм не вдається, і тут лінія фронту залишається без змін.
В районі Великої Новосілки також поки що ситуація більш-менш стабільна. Росіяни тут штурмують село Вільне Поле, хоча тут показано, що воно в червоній зоні, але Генеральний штаб повідомляє, що за нього ще йдуть бої. Також ми можемо бачити, що тут фактично росіяни намагаються рухатись далі, щоб вийти вже на кордони Донецької області повністю. Тепер, що стосується напрямку Гуляйполе, тут росіяни також продовжують штурмувати Малинівку, поки що ніяких успіхів вони не мають. Частина села ще залишається під контролем З С У, і поки що лінія фронту тут залишається без змін. Тепер перейдемо до Запорізького напрямку. Тут росіяни показують, що продовжують завдавати ударів з F P V-дронів. І все це відбувається в районі Кам'янського і Степногірська. Бачимо, що З С У тут пересуваються, росіяни виявляють, де це знаходиться, і намагаються наносити удари. Тож працюють F P V-дрони тут, як і раніше, досить активно, і вони намагаються послабляти нашу піхоту для того, щоб потім просуватись далі. Але ж по лінії фронту ніяких успіхів у них немає, ми бачимо, що тут все досить стабільно. Також вони продовжують завдавати ударів з артилерії і намагаються розбивати тили, де знаходяться позиції З С У або якісь склади. Також вони це взна-, спочатку знаходять з F P V-дронів, а потім вже завдають ударів, і також всі ці удари коригуються F P V-дронами. Тож ситуація тут дуже складна, але поки що лінія фронту залишається без змін. Тепер переходимо до Херсонського напрямку. Тут З С У показали архів два дні тому, як вони завдавали ударів по росіянах по лівому берегу. Тому що росіяни тут дуже збільшили активність, намагаються просуватись на правий берег. І ми бачимо, що З С У розносять їх позиції для того, щоб послабити російську армію. В Херсоні також продовжують працювати російські F P V-дрони. Ми бачимо, що вони завдають ударів. Незрозуміло, навіщо було тут всі ці мішки викладати, якщо F P V-дрон прилетить і все одно завдасть удару. Не зовсім зрозуміло. Бачимо, що заправка все ж таки палає, і весь цей захист нічим не допоміг. Тож російські дрони тут продовжують завдавати ударів, і ситуація залишається досить складною. Тепер давайте перейдемо до ситуації в районі Костянтинівки. Тут ми бачимо, що З С У також продовжують завдавати ударів біля Русин-Яру і Полтавки. Ми бачимо, що розбивають позиції росіян. І, як бачите, тут вже підтверджується, що фактично росіяни зайняли ці два населені пункти і контролюють їх практично повністю, хоча українська сторона офіційно цю інформацію не підтверджує. Бачимо, що З С У працюють по окопах, по посадках, по позиціях З С У, бліндаж, все це розбивається і таким чином росіян намагаються послабити. Хоча вони вже, повторюсь, закріпились в цих населених пунктах і біля них, тому що це показано вже на цій карті.
Тож ситуація тут досить погана і росіяни продовжують просуватись вперед. Біля Яблунівки також працюють російські еф пі ві-дрони. Бачимо, що завдають ударів по посадках і таким чином намагаються все розбивати, втім, як завжди. Наносять багато ударів. Що стосується Клеманбикського водосховища і села Клеманбик. Днями тут повідомляло, що росіяни оточили зе ес у в районі села Клеманбик. Тут показана сіра зона, скоріш за все вони дійшли до траси і таким чином не давали зе ес у відступити, і нашим бійцям, можливо, довелось здаватись у полон. Хоча це неофіційна інформація, тому, друзі, це поки що тільки такі аналітичні дані. І росіяни сьогодні продовжують завдавати ударів по селу Клеманбик. Поки що повне оточення тут не відбулось, росіянам закріпитись тут не дали. Скоріш за все, провели контратаки і відбили ці позиції, тому поки що тут продовжуються бої і зе ес у намагаються тримати ще оборону в селі Клеманбик, Щербинівка і Катеринівка. Але росіяни продовжують показувати, як вони розбивають українську техніку у прифронтовій зоні, і таким чином ситуація тут досить складна. Розбивають все і намагаються послабляти українську армію для того, щоб просуватись далі. Також ми бачимо, що в районі Іванопілля дуже активно працюють російські еф пі ві-дрони. Це прямо показує те, що вони вже завершують операцію біля Клеманбикського водосховища і вже будуть рухатись до Костянтинівки, тому намагаються послабити позиції зе ес у саме тут. І тут ми бачимо, що вони працюють дронами по пікапах зе ес у. Всі логістичні маршрути намагаються контролювати. Як бачимо, наші бійці всі живі, встигли втекти від автомобіля, і потім росіяни намагаються їх знаходити і розбивати. Також бронетехніку б'ють. І загалом ми бачимо, що руйнування продовжуються. Квадроцикли, загалом все розбивається дуже активно. Бачимо, ситуація складна і навіть працюють по будівлях, підвалах. Все, що вони знаходять, все намагаються зруйнувати, бо там ховаються бійці зе ес у. Ось така ситуація, друзі. Тепер переходимо до ситуації біля Часів Яру. Тут росіяни також намагаються просуватись вперед. Ми бачимо, біля Миколаївки росіяни заявляють, що вони рухаються далі, але поки що глобальних просувань тут у них немає, і лінія фронту поки що тут без змін. Також вони продовжують працювати вже за Костянтинівкою по населених пунктах еф пі ві-дронами, артою.
Тут також все намагаються розбивати для того, щоб послабити українську армію і більш швидше захоплювати всю Донецьку область. Тепер переходимо до Сіверського напрямку. Тут росіяни також показують, як завдають ударів по прифронтовій території. Біля Сіверська дуже велика активність, вони намагаються просуватись вже до самого міста, і тому тут також послабляють українську армію для того, щоб мати якісь успіхи. Але ж на сьогодні ми бачимо, що лінія фронту залишається без змін і Зе Се У вдається відбивати всі атаки. Також біля Переїзного росіяни завдають ударів дронами. І тут також такий самий сценарій. Розбивається все. По Лиманському напрямку активність дуже велика, понад двадцять штурмів проводять за добу. Ми бачимо, що вони заявляють, що біля Колодязного мають успіхи, але поки що українська сторона цю інформацію не підтверджує. Тут збільшилась трохи сіра зона. Біля села Середня і Шандриголове також збільшується сіра зона. Росіяни намагаються просуватись далі. Давайте подивимось, що вони пишуть із цього приводу. Российская армия сделала небольшие продвижения к северу от Середнего и вошла в первое здание Шандриголового. Тож ми бачимо, що росіяни заявляють, що тут у них є успіхи. Поки що чекаємо на підтвердження від української сторони, але таке може бути, що атак дуже багато і дійсно росіяни потроху просуваються вперед. Тому що активність тут дуже висока і це мало колись призвести до того, що фронт почне рухатись. Також росіяни продовжують завдавати ударів з еф пі ві-дронів у прифронтовій території, розбивають бронетехніку, позиції Зе Се У. Також тут все дуже активно розбивається. Тож ситуація тут складна, і тепер переходимо до напрямку Борової. Тут росіяни також продовжують просуватись далі. Ми бачимо, що вони завдають ударів з еф пі ві-дронів, і сьогодні офіційно повідомляється, що йдуть бої біля Богуславки. Крім того, росіяни заявляють, що мають успіхи біля Зеленого Гаю, і тут все розноситься еф пі ві-дронами. Активність наступальних дій тут невисока, тому росіяни намагаються працювати саме у повітрі. Також росіяни показали Зелений Гай, що вони там закріпились і показують свої прапори. Поки що чекаємо на підтвердження від української сторони, але скоріш за все це село дійсно втрачене і росіяни тут просуваються вперед. Тож ситуація в Зеленому Гаю погіршилась, на жаль. Тепер переходимо до Куп'янського напрямку. Тут росіяни також активність не знижують, вони намагаються оточувати Куп'янськ і, скоріш за все, вони сподіваються, що зараз тут фронт прорветься, бо сьогодні велика активність на Добропільському напрямку і, скоріш за все, все ресурси будуть стягувати туди. І тут вони сподіваються, що їм вдасться прорватись, тому активність тут також не знижується. Вони працюють еф пі ві-дронами по населеному пункту, це Куп'янськ у нас зараз. І вони намагаються розбивати тут українську техніку.
і послабляти українську армію, але ж просуватись поки що глобально їм не вдається. Також Ківшарівка, ми бачимо удар з ФАБа три тисячі. І таким чином вони продовжують рівняти тут все із землею. Тепер переходимо до ситуації біля Дворічної. Тут поки що глобальних проривів у росіян немає. Сьогодні вони продовжують атаки в районі села Колодязне і Дворічанське, але поки що просуватись далі їм не вдається, і лінія фронту тут без змін. Що стосується ситуації біля Великого Бурлука, куди росіяни намагались прориватись через кордон і зайняли немаленьку територію, тут З С У показують, як розбивають росіян, бачимо УАЗ російський, знаходять їх позиції і таким чином намагаються все це розбивати. Те ж саме відео і тут. Тож поки що росіяни все одно тут знаходяться, але З С У намагаються дронами якось їх розбивати. Тепер переходимо до Харківського напрямку. Тут ситуація стабілізувалась. В районі Харкова росіяни ніяких нових наступальних дій не проводять. Фіксуються атаки тільки біля Вовчанська, але там ситуація більш-менш стабільна і просуватись далі росіянам не вдається. По Сумському напрямку вчора тут фіксувалось всього дві атаки, але сьогодні активність знову збільшилась. Росіяни провели тринадцять штурмів за добу. Намагаються просуватись біля Яблунівки і Олексіївки, але успіхів не мають і лінія фронту тут залишається без змін. Давайте подивимось, що пишуть з цього приводу українські джерела. З С У переходять у контрнаступ на Сумщині, про це повідомляє майор З С У Андрій Ткачук. Тож, як бачимо, на Донеччині ми втрачаємо фактично цілу область, а тут ми трохи намагаємось переходити в контратаки. Тож поки що чекаємо, можливо, З С У хочуть зачистити цю територію в Сумській області. Біля села Тьотки на сьогодні повідомляється, що знову росіяни намагаються прориватись через кордон, але поки що ніяких глобальних успіхів вони не мають і лінія фронту тут залишається без змін. Тож ось така сьогодні ситуація по лінії фронту, друзі. Пишіть свою думку з приводу цих подій в коментарях. Дуже, дуже цікаво почитати вашу думку з цього приводу. І на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків.